Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звуть Валерій, і сьогодні в нас є дуже цікавий позашляховик кросовер на відеогляд. Але, по-перше, підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Вже дуже багато відеоглядів на сучасні преміальні і не тільки автомобілі. Тому обов'язково залишайте лайк, коментарій, відправляйте відео друзям, хтось із них шукає саме такий автомобіль. А ми розпочнемо. Сьогодні на відеогляді Volkswagen Touareg третього покоління, кросовер позашляховик. Але перше ніж розпочати, я б хотів трошки зауважити, що означає ім'я Touareg. Це народність скотарників, кочовиків, яка мешкає на півночі Африки. Корінна, до речі, народність, яка відноситься до мусульманських народів, але є більш цивілізованою, ніж більшість із них, тому що користується ложками. Гадаю, що сьогодні часи змінилися і деякі з цих людей користуються не лише ложками, але й автомобілями Volkswagen, наприклад, як такими, як у нас. А ми перейдемо безпосередньо до нашого автомобіля. А також хочу зазначити, що перше покоління Volkswagen Touareg з'явилося у 2002 році, і це був перший кросовер компанії Volkswagen, такий собі кочовик серед моря джет пасатів. Виглядав, і перше покоління виглядало дуже класно. В нашому автомобілі, в третьому поколінні, яке вийшло у 2018 році, вже ось такий, я б сказав би, мілітарі стиль. В наш автомобіль у версії R-Line з повністю чорним пакетом, з такими агресивними світлодіодними адаптивними фарами, з розвинутими повітрозбірниками. І виглядає, я б сказав би, ну, дуже класно. Отже, під капотом нашого автомобіля встановлений 3-літровий дизельний двигун потужністю 286 кінських сил і обертаючим моментом чималим 600 ньютон-метрів. Цілком достатньо, щоб прискорювати машину до 100 км на годину за трошки більше 6 секунд. Але журналісти, які знімають прискорення автомобіля, кажуть, що він навіть бути може трошки швидшим за 6 секунд. Отже, агрегатується з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач японської компанії Aisin, а ще є фірмовий повний привід 4Motion фольксвагенівський, який трошки відрізняється від Audi Quattro, але в основі є й дещо спільне. Отже, особливість його в тому, що автомобіль може бути як практично передньопривідним, до 80% обертаючого момента передається на передні коліса. Також залежно від условій руху і до 70% може передаватись назад. Тобто характер міняється від умов руху, від того, що потребує в даний момент. Наш автомобіль саме в нашій комплектації оснащений повнокерованим шасі, яке трошки довертає на кут до 5 градусів задні колеса. Якщо це відбувається при маневруванні на швидкості до 37 км на годину, задні колеса обертаються у сторону протилежну переднім, покращуючи маневреність і покращуючи можливості для паркування. На великій же швидкості, більше 37 км на годину, вони обертаються на кут до 3 градусів у ту ж сторону, що й передні колеса. Таким чином покращується вже на високій швидкості курсова стійкість і маневрування при перебудуванні у смузі на високій швидкості. До речі, дуже, дуже гарно працює. Таке собі, звісно, професіонали працюють при будь-якій погоді, а ми є професіоналами. Але все ж, звичайно, хотілося б, щоб на гарний автомобіль була більш гарна погода. А ще у нас комплектація Platinum, а отже ми маємо 20-дюймові колісні диски. Щодо дорожнього просвіту автомобіля, він може мінятись у межах від 185 до 245 мм у верхньому положенні пневмопідвіски. А ще можна у положення для погрузки важких речей спустити пневмопідвіску до рівня 145 мм, але це лише для погрузки, бо у русі вона знов підніметься до рівня 185 мм. Отже, друзі, багажне відділення у нашому Touareg складає 780 літрів, повністю обшите м'яким матеріалом. А ще тут є велике таке підпілля для запаски і для інструменту, і для якихось дрібниць. Тобто для автомобіля загальною довжиною 4 метри 88 сантиметрів багажник дуже великий, і ще є можливість звідси повністю скласти заднє сидіння і отримати велику рівну поверхність для завантаження. І, звісно ж, зараз ми встановили пневмопідвіску у верхнє положення. Було б не дуже зручно завантажувати сюди щось важке, тому є кнопки, якою можна опустити у максимально нижнє положення для облегчення завантаження. А ось у такому положенні зі складеним заднім сидінням об'єм багажного відсіку виростає до 1800 літрів і вже можна класти щось дуже велике. Або заночувати тут, в принципі, місця вистачить. Так, в салоні Touareg одразу даєш про себе знати комплектація Platinum. Тобто тут у нас ось такі двокольорова шкіра на сидіннях, трошки світліша всередині, перфорована, трошки темніша по краям. І ще ось такі вставки R-Design, там на передніх сидіннях ще й є позначка R-Design. Дуже багато місця, за передніми сидіннями вистачає місця. Є підігрів задніх сидінь, є класні матеріали, окрім шкіри, ось такі лаковані вставочки, гарні матеріали, усе на своїх місцях. До речі, є амбієнтна підсвіточка, і там більше 30 кольорів можна обрати. Трошки можна сильніше завалити назад спинку заднього сидіння, повністю темний чорний потолок. Такий бізнес-джет, бізнес-клас, як в літаку, можна летіти далеко і з великим комфортом. Але ж, звісно, як ми вже перемістилися на водійське місце Volkswagen Touareg третього покоління, то тут перше, на що звертаєш увагу, це ось така окраса салону. Це просто величезна жидкокристалічна панель приладів і екран великий. Написали, що тут 13,5 дюймів ось цей от екранчик, тобто це вже розмір як у невеликого телевізора. Дуже класно працює система кругового огляду навкруги з чотирьох камер, і ще й задня камера, якщо змінюєш траєкторію руху, перекладаєш справа наліво, вона ще й підрулює, сама камера підкермовує вигляд. І є ночне бачення, от зараз ми подивились, дуже класно працює, ще й рухомий об'єкт підсвічує таким червоненьким оранжевим світлом. Так, вже почали трошки рухатися. Варто відмітити, що дуже класно зашумлений салон, тобто ззовні не доносяться жодні звуки. Двигун дизельний також дуже класно зашумлений. Він трошки проривається там у режимі спорт, як високі обороти. А так, в цілому дуже низький рівень шуму. І також зазначу, що дуже багато функцій на кермі можна Включати, вмикати і вимикати. І перейдемо трошки до динамічних показників. Справа в тому, що у цього Touareg з 3-літровим турбодизелем прискорення до 100 км на годину складає 6,1 секунди. Це заводські цифри. А журналісти, які самі пробують так зробити, визначають навіть менше, що автомобіль розганяється до сотні трошки менше 6 за 5,9 секунди. Тобто динаміка тут присутня дуже гарна. Максимальна швидкість 235 км на годину, і це можна віднести до рангу таких швидкісних кросоверів. Так, у нашому автомобілі в комплектації Platinum є повний комплекс асистентів водія. Це і адаптивний круїз-контроль, це і утримання у полосі руху, автоматичне кермування. От зараз попереду рухається автомобіль повільно, і при дозволеній швидкості 70 ми рухаємось десь близько 45 км на годину. Працюють сліпі зони. От зараз, до речі, от спрацювала. Дуже гарно видно, коли вмикаєш перемикач повороту, хочеш туди скерувати автомобіль, він ще й починає підморгувати, тобто нагадуючи, що це може бути небезпечно. В цілому працює дуже впевнено. Як автомобіль перебудувався в більш вільну полосу, він зараз сам автоматично починає розганятися, але контролює навіть полосу не лише свою, а ще й близько метру справа і зліва від смуги руху, і дійсно враховує всі переміщення автомобілів, які можуть завадити рухатись нам. Дуже класно це все працює. Навіть у нас були попередні огляди автомобілів Audi, то там не було адаптивного круїз-контролю, тут він присутній, тут він гарно допрацьований і цілком допомагає рухатись, особливо у міському русі, де багато, багато таких автомобілів, які можуть завадити руху. Він відрулює від полоси, але робить це трошки різкувато, дерзкувато. Отже, ми зараз спробуємо режим оффроад, який також є. Це у нас заблокована центральна муфта повного приводу і частково підблоковані передні і задні диференціали. Підвіска переведена у максимально звищене положення, а ще в нас активується система контролю спуску з гори. І от зараз вона дуже, дуже відмінно працює, десь близько 9-10 км на годину, бистріше не дає автомобілю розігнатись, контролює штатною тормозною системою.
В цілому можна, напевне, далеко заїхати на цьому автомобілі і робити це з максимальним комфортом. Тут же, до речі, ще й на екрані цьому можна вибрати меню Off-Road. Зараз зроблю. Ось, наприклад. І він показує ще й бокові кріни. Можна поперемикати. Показує дані для бездоріжжя, температуру, рівень над рівнем моря. Ось таких декілька менюшок. Ось зараз ми виїжджаємо на крутий підйом, і в нас активована передня камера. Спробуємо ще й зупинитись у центральному рівні. Повний привод мусить спрацювати одночасно всі чотири колеса з крутящим моментом. Так, жодної пробуксовки, кузов у максимальному верхньому положенні. Ще й підказує, що десь ми близенько. І в нас не видно в лобове скло майже нічого, але на камері видно все. Класно, все контрольоване і навіть показує траєкторію руху коліс. Так, отже, пробуємо. А, ми вже все виставили. Виставляємо в режим спорт підвіску і налаштування приводу і пробуємо розгін до 100 км. Отже, дуже потужне пришвидшення до 100 км на годину. Мені здалося, що на третій передачі перемкнули, дизель розкручується до 4,5 літрів. Загалом дуже потужно, але у водія відчуття, що він все одно це не так відчуває швидкість за рахунок того, що дуже гарна обезшумка. Але по цифрам спідометра було дуже швидко. Отже, щодо витрати пального, цікава інформація. Завод обіцяє, що на цьому дизелі витрата пального лежить у межах від 6,5 до там трошки більше 8 літрів. Ну от можу сказати, в принципі, що дизель дуже економічний, тому що як ми їдемо от у спокійному, так, в принципі, у трафіку по набережній, але у спокійному режимі не більше 60-70, ну такий міський цикл руху, то моментальний розход лежить у межах десь 7,8-8 літрів. Тобто цілком можливо зробити 8 літрів, а на трасі буде ще менша витрата пального. Тобто для 3-літрового дизеля, для двотонного автомобіля, в принципі, у дуже гарних рамках. Ну що, друзі, спробуємо відпрацювання парковочного асистента на нашому Volkswagen Touareg. І зараз поїхали, знайдемо місце для паркування. І ми паркуємося.
Диви, як гарненько, дуже чітко. Дуже чітко заїжджає. Рівнесенько. Ага, це я трошки приджав педаль гальма. Все, автоматичне паркування виконано дуже чітко, дуже рівненько, приблизно рівна відстань, десь 70-80 см від автомобілів справа і зліва. Рівненько на місцях запаркований, тобто все виконано класно, все працює. Отже, друзі, ось такий чудовий автомобіль Touareg третього покоління є у компанії «Auto Expert Dnipro» на продажу. Трошки нагадаю, автомобіль 2021 року, офіційний, з пробігом 29 тисяч кілометрів. Пройдене лише одне ТО, повністю у бронеплівці, за виключенням даху, повністю у бронеплівці. І знайти нас можна у Дніпрі на території автоцентру Volvo, рівно навпроти Річпорту, точна адреса вулиця Княгині Ольги, 19Б. Отже, ми на вас чекаємо, зможемо зробити тест-драйв. А ще не забувайте підписатись, відправити відео друзям, залишити лайки, коментарі. З вами був Валерій, і на цьому в мене, напевне, все. До нових зустрічей і нових автомобілів. Пока!